Рада вітати вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Нові акції з 10 по 16 липня. Усім дякую за огляд, за ваші відгуки та за ваші вподобайки. Приємного перегляду. Маска тканинна для обличчя з вітаміном С 17, Garnier 74 гривні. Смужки воскові для епіляції тіла 79, 36 штук. Смужки для обличчя 63, в упаковці 12 штук. Станок для гоління Бік 47 гривень. Пінка мус для автозасмаги 192 гривні. Від Біокон. Гель під очі рідкі патчі з вітаміном С 88 гривень. Крем-фарба для брів 22 гривні Елітан. Кульковий антипреспірант жіночий Dove 64, Rexona 58, Dove Stick 99, Rexona 109. Антипреспірант спрей Dove 99, Nivea 97, є ще парфумована за 118. Кульковий антипреспірант Фа чоловічий 67 гривень, Nivea Stick 109, чорне та біле 117. Дезодорант чоловічий Old Spice кульковий 108. Антипреспірант чоловічий Nivea 98 та 124 гривні. Арко 81 гривня. Мус Нівеа для вмивання сухої та чутливої шкіри обличчя 159. Вода міцелярна Garnier зі знижкою 137 гривень 400 грамів. М'яке молочко м'яко очищає обличчя, губи та очі зі знижкою 59. Тонік 44, освіжаючий. Вода міцелярна від Nivea 123 гривні 400 мл, заспокоююча. Гель для очищення обличчя з листям мануки 129. Гармонізуючий тонер міст для обличчя 179. Зволожуючий тонер 159. Крем Нівеа 75 мл 77 гривень. Крем для тіла Софт 74 зволожуючий. Крем для ніг СОС 4 в одному 99. Зубна паста 11. Щітка зубна 88 гривень. Набір двох щіток від Colgate 106. Є ще дешевший комплект за 47 гривень, також дві штуки від Colgate. 139 Oral-B 2 одиниці. Нівеа гель для гоління 172 гривні, відновлюючий. Жіночий гель для гоління 128 гривень. Лістерин 500 мл 149.
Це новинка українського виробника, ополіскувач 74 для ротової порожнини, є ще за 88, також новинка. Паста Лакалут вибілююча 84, 119 Парадонтакс. Саніно 30. Бальзам Нівеа для чутливої шкіри після гоління 232 гривні. 109 фарба для волосся Палет Сйо 173. Авена 64 гривні. Гарнієр 109. Крем-паста проти лупи зі знижкою 86. Шампунь проти випадіння волосся 72 гривні. 247 гривень шампунь для жирного волосся. Зміцнюючий шампунь на основі яєчних жовтків 81 гривня. Маска для волосся 98. 64 легкий кондиціонер для волосся. Спрей легке розчісування та блиск 99. Шампунь Aqualight та інтенсивне відновлення 149. Сухий шампунь Шаума 113. Відновлюючий шампунь для довгого пошкодженого волосся від Elseve 168. Очищаючий шампунь також 168 від Elseve. Бальзам захист від ламкості та бальзам філер для волосся. Ціна однакова 129. Шампунь Пінагель для купання 3 в 1 з ароматом полуниці 51 гривня. Даллас шампунь гель чоловічий 109. Акс 3 в 1 99 гель для душу. Шампунь гель чоловічий Old Spice 134. Нівеа чоловічий гель 124. З ароматом кокосу 63 гривні. Є ще за 99 апельсиновий. Мило дігтярне шик 140 грамів 22 гривні, антибактеріальне 69. Дуру 57, два аромати. Рідке дитяче крем-мило 42 гривні 300 грамів.
Засіб для миття вікон та дзеркал 63, пів літри. Містер Пропер з ароматом лимону для миття підлоги 125. Сіла для миття підлоги 69 1-літрова. Серветки паперові Сафі 15, 85 штук. Їжак активний гель для миття унітазу 27. Турбо 89, Антикалк 207 гривень. 750 мл. Капсули для прання Савекс, упаковка 10 штук 129. Персіл 4 в 1 189, 13 штук. Рожевий засіб для видалення плям 241 гривня. Кондиціонер для білизни Ленор 109, Савекс 84 гривні. 255 порошок для прання дитячих речей 2 кг 100 грамів. Tide, ціна така ж сама 2 кг 100 грамів. Грунвальд 2 в 1 99, кілограм 280 грамів. Кондиціонер Семана 103, 2 аромати. Гала 197, кілограм 800 грамів. Французький аромат. Персіл гель для прання 249. Сама гель для прання професійний 188 5-кілограмовий. Миланка, рушники паперові 94 двошарові. Порошок для прання Тай 39, вага 300 грамів, альпійська свіжість. Арієль 52 гривні, Лоск 45, 300 грамовий, ароматерапія. Гала 32 гривні, вага 300 грамів. Грунвальд 33, 350 грамовий. Савекс преміум 2 кг 250 грамів 199. Лоск 2 кг 400 грамів 259. Видаляє складні плями. Савекс преміум кілограм 200 грамів 148. Арієль 2 кг 700 грамів 355. Гель для прання рідкий 177 5-літровий. Антижир, засіб для миття кухні 78 гривень. Бальзам для миття посуду Біо 29 пів літри. Сода Ефект, іони срібла, а також гірчиця. Це новинка, засіб для миття посуду лимон, яблуко та оригінальний 1-літровий 74, 1,5-літровий 99.
Сано для видалення вапняного нальоту 1-літровий 255. Фері 128. Зелене яблуко 128 1-літровий. Лимон 155 1,5-літровий. Галакс яблуко 88, лимон 74 950 грамів. Цей хороший засіб гель антижир гарно видаляє жир та пригорілу їжу 26 пів літри. Рожевий засіб для чищення кухонних поверхонь 224. Паста універсальна 159 850 грамів. Паста універсальна для чищення будь-яких поверхонь 44 100 грамів. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Усім вдалих покупок.